Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Knit. Вітаю нових е, гостей та підписників свого каналу. Сподіваюся, що ми з вами потоваришуємо і будемо корисні один одному. Це відео буде відеозвітом про мою участь у такому спільнику, як «Зігрій мою душу». Його організатором була майстриня Наталка Коржова з каналу В'язалки від Наталки, а спонсором є Тамара Новикова з каналу В'яжу на дивані. І, у, знаєте, хочу сказати, що спільники бувають різні. В якомусь ти в'яжеш тому, тому що хочеш е, зв'язати е, якісь речі, е, які зараз тобі потрібні. Да? А в якомусь ти береш участь, тому що просто це такий спортивний собі інтерес. А в цьому випадку мені дуже сподобалася назва, і я зрозуміла, що мені дуже хочеться е, взяти участь у чомусь такому затишному та теплому. І у цьому проєкті я в'язала лише одну річ. Це був снуд. І ось такий класний та чудовий снуд у мене вийшов. Дуже м'який, достатньо широкий, але не настільки, аби обгорнути його два рази, але це нічого. В мене тут є ось така бірочка, так склалося, склалися обставини, що вона в мене була придбана вже просто-просто разом з іншими бірочками, вона просто підійшла сюди по кольору. І це так класно, так чудово. І я дуже задоволена цим результатом. Ну, нехай це одна річ. Але вона така, яка вона є. Спробую вам показати, як класно вона пушиться.
Мій лавандовий снуд став для мене особисто деяким творчим відкриттям, тому що я вперше спробувала міксувати пряжу. До речі, міксування пряжі входило в мої плани на в'язання на двадцять третій рік. І так ось воно якось склалося, що я вирішила поєднати декілька пряж докупи. Хочу сказати, по-перше, знаєте, такі собі коротенькі висновки щодо цього процесу, що, по-перше, я вчора підрахувала витрати на цей процес і зрозуміла, що це досить золота річ вийшла. Зараз в мене тут записано, я вам розповім. Отже, в'язала я цей снуд з такої пряжі, як Тілія, тобто це був мохер на шовку. Просто так склалося, що я його купувала і думаю, буде в мене, да? Так він не був. Потім взяла напіввовну виробника бі сі Garn, Біобаланс називався він. Потім в мене була, був мохер з альпакою, з мериносом, він там якийсь такий склад досить цікавий. Це була пряжа Камарос. І потім з цього всього я вирішила зв'язати так. Я хотіла собі в'язати снуд, але це був процес, який я почала і не продовжила його взагалі. Тобто це був навіть бактус повинен бути. Але воно лежало-лежало, потім я десь якось в крамничці на руках, тобто не в інтернеті, побачила, що є пряжа Ровен Твіт. І я якось собі, знаєте, так вдома була, сиділа і думаю, от якби її купити і спробувати побачити, що буде з цими пряжами разом, ця нитка. Ніколи я не користувалася цими пряжами, ось і купила. І загалом в мене разом з доставкою, бо перші три пряжі я придбала в інтернеті, платила за доставку, в мене вийшло, весь снуд вийшов на сімсот, сімсот шістдесят п'ять крон. Якщо в гривнях, то це десь тисяча двісті тридцять гривень. І за сучасним, за теперішнім курсом сьогоденним. І я подумала, що ні, ніколи б я собі такого, таку річ в житті б не зв'язала, якби просто в мене ці моточки не лежали, да, так просто вони були, я з ними в'язала, з них в'язала, не в'язала, а тут вони просто мені прийшлися до, до ладу, до кубки. І е, для мене незвично було те, що я поєднала два, два мохери до кубки. Зазвичай ми в'яжемо, да, мохер один і якусь там іншу ниточку додаємо, і все. А тут я побачила, що поєднання кількох кольорів мохера дає гарний та класний відтінок. І е, потім я Дивилася гру ниток на сонці і так, і так, і це нагадало мені лаванду, лаванду, яку я люблю, і все це став лавандовий снуд. І тому я рада, що цей спільник стався, тому що якби не він, мабуть, я б і досі б думала, що б мені зв'язати з цієї пряжі, з цих пряж, мабуть, я би і не міксувала надалі пряжу, тобто так, ну так, сміливо. А, а взагалі, вперше про міксування пряжі я дізналася від такого виробника, як Kiro by Kim. Дуже раджу вам знайти його в Пінтересті або в, просто в інтернеті, в Гуглі, і ви побачите, які класні кофтини, які класні светри в'яже ця людина. Просто неймовірно. Це такі класні поєднання пряж, такі, знаєте, трошечки різні за типу. І це, це має свій класний шарм. В'язала його, звісно, досить швидко, десь за а, тиждень. Десь за тиждень в'язала великими спицями, найбільшими, які в мене є, це спиці чи вісім, чи дев'ять, вже не пам'ятаю, бо ниток є чотири. А снуд у... на початку був вузенький, пролазив так на голову, я думала, буде така типу шапка. Такий, знаєте, щільний, точніше. Але коли я його випрала, він розтягнувся. І тепер в мене ось тут буде так гарно закривати шию. І ось такий в мене снудик вийшов, так, бачите? Це сторона, яка, ну, зазвичай лицьова, да, бо це напівпатентна резинка. Бачите, ця резинка, ну, практично не тримається, мабуть, за рахунок пряжі, тому що все розтягнулося. Але мені найбільше подобається сторона з цими сердечками. Просто дуже-дуже, подивіться, яка це класна ниточка, так? Дуже класна, дуже цікава і вийшло, ну, так рябенько. На жаль, мені здається, знову-таки камера чомусь не передає цей класний колір, але це виглядає досить, досить ніжно, досить м'яко, досить затишно. Хочу сказати, що трошечки колюче. Трошечки колюче. А також я мріяла, що я обов'язково до цього снуду з залишків пряжі почну в'язати щось додаткове, наприклад, мітінки або рукавички. І я навіть почала це робити, я взяла з собою пряжу на прогулянку на річку, почала навіть в'язати.
Але потім я прийшла додому, і я зрозуміла, що, знаєте, зараз я трошечки не бачу концепції нового аксесуару, який буде додатком до цього класного лавандового снуду. Я зрозуміла, що я трошечки втомилася від в'язання. Я завершую два процеси, які в мене ще залишилися. В чому, до речі, була ще, як то кажуть, загвоздка, це в тому, що в мене закінчив, почав закінчуватися мохер. І його б не вистачило на рукавички, якби я в'язала просто от так само у чотири складення. Тобто, ну, на одну рукавичку, можливо б вистачило, на другу вже ні. І це нова така задачка, яку треба вирішити. А може і не треба вирішувати. Можливо, я зв'яжу щось, а, якось викручусь, да? І ось так класно в цьому снуді, тепленько. Зараз, до речі, погода така свіженька. Яким буде жовтень, звісно, що він буде прохолоднішим. Тому а, беріть участь у спільниках, навіть якщо ви в'яжете якусь одну річ, тому що ваша річ може когось надихнути на якісь цікаві роботи. А, по-перше. По-друге, ви здивуєтесь, який класний результат може бути у вашого проєкту, вашого процесу. І по-третє, це новий досвід. Новий досвід – це, знаєте, як прорив. І це дуже класно і а, це сміливо. Не бійтеся сміливих ідей. Бажаю вам класних нових речей у нових процесах, у нових спільниках та затишку, тепла і бережіть один одного.